Добрий вечір. Це новини на Суспільному. Сьогодні понеділок, двадцять п'яте вересня. У студії працюють Тетяна Рева та Галина Абраменко про головні події. Спочатку коротко. Стежать за жіночим здоров'ям, як на Черкащині працюють пересувні гінекологічні кабінети.
Вікова категорія дуже різноманітна.
Чому валідатори у місцевому транспорті працюють з перебоями?
Їду на обідню перерву, вони вже не працюють.
Камінні хрести та надгробні плити віднайшли під час толоки у Колодистому місцеві жителі, кому належать поховання.
Колись цей цвинтар він був заповнений повністю плитами і кам'яними хрестами.
Із велосипеда у пересувний кабінет на колесах на Черкащині майже рік працюють мобільні гінекологічні бригади. За десять місяців роботи медики обстежили та проконсультували сімсот пацієнток, розповіла Суспільному лікарка-терапевтка Лариса Дудник. Вузькопрофільні фахівці надають допомогу гінекологічного та терапевтичного профілю. Паралельно шукають випадки гендерного насилля на Черкащині. На одному такому прийомі побувала і наша Вікторія Хамаза.
Велопарковка заповнена вщент, втім побілля ні душі. Всі чекають на прийом у лікаря. Хто в амбулаторії, а хто побіля пересувного кабінету.
Присідайте, будь ласка. О, і не хвилюйтесь, саме головне.
шістдесятивосьмирічна пенсіонерка пані Надія каже, чекала на прийом гінеколога кілька місяців.
Звичайно, це ж не їхати. Як їхати, оце мені треба в обласну больницю, то ви привезіхали, звичайно, це хорошо. Через те я й прийшла.
Поїхати, говорить, на таку вузькопрофільну консультацію у місто змоги немає. І така ситуація не лише у неї.
Звичайно, в селі вже самі старі люди більшість. Молодь виїхала.
За десять місяців роботи, каже акушерка-гінеколог Леся Кузьмінська, спектр діагнозів у таких селах здебільшого схожий.
Спектр дуже широкий. Від невиношування, проблеми, пов'язані з вагітністю, проблеми, пов'язані з клімаксом, патологічним, фізіологічним, гінекологічні.
У селах такий пересувний кабінет поза очі прозвали «Лікарня на колесах», каже медична сестра Ольга Гресь.
Тут у нас заряджається тонометр наш електронний, це наш кардіограф.
Зі звичайної приймальної цей кабінет швидко може трансформуватися в оглядову, показує медична сестра.
Прийом проводиться на гінекологічному кріслі, яке повністю закривається ширмою, і пацієнт з лікарем усамітнюється.
Всі дані реєструють в індивідуальні анкети в електронному вигляді, додає Ольга Гресь.
Ставимо, де ми проводимо прийом, ставимо місце прийому, дату, коли ми його провели.
Коли є змога, кажуть медики, то проводять прийом в сільських амбулаторіях, як от сьогодні.
Та ні, це міряла, то сто сорок було.
Консультують не лише жінок, а й чоловіків. Окрім гінеколога, у бригаді постійно працює лікар-терапевт, каже лікарка Лариса Дудник.
Ми можемо визначити рівень глюкози крові, ми можемо зробити експрес-тест на вірусні гепатити, ми можемо зробити експрес-тест на СНІД.
У шістдесятишестирічного пенсіонера Петра сьогодні діагностували задавнену серцево-судинну хворобу. До лікаря, говорить, не звертався, бо не міг вибратися з села.
Далеко їздить у Драбів. А казали, хай Драбів закриють, аж Золотоношу.
І такі випадки задавнених хвороб зустрічаються ледь не в кожному віддаленому населеному пункті, каже Лариса Дудник. Черкаська область стала однією з перших, де з'явилася така мобільна бригада. Нині ж вони діють вже у двадцяти двох регіонах України, каже пані Лариса.
Радіють люди, тому що доріг немає, доїхати досить складно в районний центр. Далеко не кожен має цю можливість.
Буває п'ять хвилин, з ними поспілкуєшся, їм розвиднюється, і вони приводять своє жіноче здоров'я до ладу.
Щомісяця медики здійснюють близько десяти виїздів. Паралельно з консультаціями лікарі ще й визначають випадки гендерного насилля, каже медсестра Ольга Гресь.
Ми перенаправляли цих жінок до центру нашого благодійного фонду, надавали всі контакти.
За десять місяців роботи медикам вдалося обстежити та проконсультувати сімсот пацієнток. Втім, для віддалених сіл цього замало, каже лікарка Леся Кузьмінська.
По-перше, вони дуже зайняті, по-друге, медична освіта, просвіта досить на низькому рівні. І, ну, я рахую, що це дуже справа дуже корисна.
Вікторія Хамаза, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
У лікарні лишаються п'ятеро з шести травмованих після ракетної атаки у середмісті Черкас двадцять першого вересня. Про це повідомив директор медзакладу Олександр Федорук. Трьома пацієнтами нині опікуються фахівці нейрохірургічного відділення, ще двоє у хірургії. Як зазначає Олександр Федорук, нині їхньому життю нічого не загрожує. Двох пацієнтів, які були у важкому стані, стабілізували. Травмовані нині під наглядом медиків, поспілкуватися з ними не вдалося.
Стан всіх стабільний, з реанімації ми всіх перевели. Ті, що були тяжкі, важкими, вони вже середньої важкості, вони стабільні.
Нагадаю, двадцять першого вересня сили протиповітряної оборони збили над Черкащиною чотири російські ракети. За словами голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, рештки однієї з них впали на готель у середмісті Черкас. Внаслідок цього було травмовано одинадцятеро осіб. Не реагують на банківську картку або вони не працюють. Так про роботу валідаторів у черкаському транспорті відгукується містянка Людмила Кудря. Про невдалі спроби скористатися електронною оплатою нам розповіли й інші місцеві жителі. Що з цього приводу каже компанія, яка їх встановлювала, та міська рада, дізнавалась Наталя Черкашенко.
Щоранку пані Ірина відправляється звідси на роботу. Говорить, їздить переважно автобусом, але встановленими там валідаторами не користується.
Тому що вони практично не працюють. Їду зранку, може працювати, їду на обідню перерву, вони вже не працюють, ввечері також не працюють.
За словами Людмили Кудрі, із безготівковою оплатою в неї щоразу виникають проблеми.
Я питалася, дали білу карточку. Ну, щось нічого не виходить. Намагалася там і з тої, і з тої сторони тулить. Ну.
А от пані Ольга каже, зазвичай оплачує проїзд за допомогою валідатора та вбачає в ньому переваги.
Во-первых, це швидко. Во-вторых, не нужен кондуктор. Економія дуже.
За роботою валідаторів спостерігають кондуктори, та коментар нашій знімальній групі надавати відмовилися.
Ні, не хочу, я за валідатори, це така больна тема.
У Черкасах діє гаряча лінія для пасажирів громадського транспорту щодо роботи є квитка. Скільки звернень або скарг надійшло від містян, представниця компанії Smart Ticket Technology телефоном не повідомила.
Я зараз інформацію для вас підготую, але це буде в письмовому вигляді. Я до кінця, я постараюсь, бо я хочу закрити це питання.
Згодом від коментарів у компанії відмовилися, і ми зверталися до департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Черкаської міської ради.
Це вам треба не у нас брати коментар, а в Smart Ticket, бо це пряма лінія Smart Ticket, оператора системи, не наша.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
З десяток старовинних поховань виявили волонтери та місцеві жителі на Звенигородщині під час толоки на покинутому козацькому цвинтарі. Про це Суспільному розповів організатор заходу краєзнавець Роман Маленков. Чоловік досліджує забуті старовинні кладовища, аби привести їх до ладу та внести до офіційних реєстрів культурної спадщини. Цього разу зібрав волонтерів у селі Колодисте, побувала там і наша Марія Гаврилян.
сорок п'ять старовинних козацьких хрестів, найстарший з яких датується кінцем вісімнадцятого століття, а ще сто п'ятдесят могильних плит трошки пізнішого періоду. Це все, що лишилося від старовинного козацького цвинтара загальною площею більше тринадцяти тисяч квадратних метрів. Ці дані – результат попередньої експедиції Романа Маленкова у село Колодисте.
Оце ось тисяча вісімсот десять написано. Оцей хрест взагалі архаїчний, він наскільки колоритний, він мені найбільше подобається на цвинтарі у Колодистому. А взагалі цвинтар у Колодистому, на мою думку, один з найбільш колоритних, ну, на Черкащині то точно це номер один, і один з найцікавіших, найбільш колоритних в Україні загалом.
Дослідник живе у Києві, але збирає відомості та відвідує забуті поховання по всій Україні.
Ну, от уявіть собі, колись цей цвинтар він був заповнений повністю плитами і кам'яними хрестами. Ці кам'яні хрести і плити їх зруйнували і забрали на будматеріали у тридцяті роки минулого століття. Ну, понятно, російські окупанти.
Після попередніх оглядин старовинного некрополя, говорить чоловік, він зібрав волонтерів на толоку. Охочих привіз із Києва. На підмогу прийшли і місцеві.
Побачили об'яву і вирішили з чоловіком приєднатися до такої з доброї справи.
Ну, люди йдуть, то я йду допомогти.
А ми читали в Фейсбуці, у Вайбері, і ми вирішили допомогти.
Ну як, ну як, в Фейсбуці, да. Прочитала все.
Виявити таку ініціативу допомогти.
Загалом на толоку у Колодисте зібралися до півсотні людей, розповідає один з організаторів Андрій Яровий.
Крім ну, толоки, того, що сьогодні проходить, раніше сьогодні ми продовжуємо фіксувати і робити цифрові копії хрестів, щоб зафіксувати стан їх сьогодні, облікувати, порахувати кількість, щоб їх простіше було знайти десь в хащах. Ну і зробити в майбутньому, можливо, якийсь віртуальний музей, щоб всі змогли оцінити цю спадщину і побачити.
Таких забутих цвинтарів, говорить Андрій Яровий, більше тисячі по всій Україні. Це у Колодистому, каже, порівняно гарно збереглося.
Тому що він в якійсь мірі був законсервований, лише там старі люди або хтось так, ну, невелика кількість місцевих людей знала про нього.
Ось як в школу ми ходили, нас водили сюди на екскурсію. То ми тільки дивилися те каміння, де там понаписано роки, а так ми не знаємо.
Під час толоки у кущах волонтери наново відкрили давно забуті з десяток могильних плит, навіть більш старих, розповідає архітектор Анатолій Ізотов, ніж відомі донині.
В принципі, їх не складно реставрувати, матеріал м'який, це пісковик. От, і, в принципі, він піддається розчистці. Для того є спеціальні розчини, якими розчищається, виводиться звідти пліснява, грибок, бруд. От, потім, вже коли у нас він розчищений, розчищена поверхня покривається, матеріал називається гідрофобізатор. Він е, дає можливість каменю дихати, але не дає можливості волозі зайти всередину.
Чимало хрестів і надгробків, говорить архітектор-реставратор, перебувають під землею. Для коректної роботи з ними запрошуватимуть археологів та студентів-істориків. Потому цвинтар на свій баланс візьме місцева тергромада, говорить її очільник Василь Сидько.
Розчистимо, зробимо документацію, паспортизацію і відповідно включимо у наш загальний маршрут туристичний, який у нас є і замок у нас у Ваврах. Ну, ми робимо зараз цю справу.
Тут прекрасні місця, ви ж бачите, тут такі гори. Тут можна криниці там козацькі знайти. Тут, сказали, грот є якийсь, типа печера, що туди возами навіть заїжджали, щось там чи глину білу брали, чи щось таке. Тут є ще цікаві місця. Відновить той кар'єр, де цей камінь добували. Там цілі стінки можна, воно там заросло землею, його очистить, одмить брандспойтом, буде прекрасний цей. І от уже цілий туристичний маршрут.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Із вболівальниками на стадіоні та доброчинною акцією так минув футбольний матч Л Н З «Динамо» цієї суботи. Черкаські футболісти поступилися столичній команді з рахунком два чотири. На грі побувала наша Тетяна Недбайло. Подробиці у її сюжеті.
У фан-зоні майоріють шарфи «Динамо» та ел ен зе. За різні команди вболівають і брати. Менший Олексій, а ось старший Сашко за ел ен зе.
За Динамо.
Утім, каже, суперники теж стараються.
У Динамо поначалу була дуже хорошо, майже світовий рекорд побила начальним голом, але далі щось якось видихається так, не сильно виходить. Но Динамо старається.
У першому таймі черкаський ел ен зе пропустив у ворота м'яч від динамівця Бражка. Другий гол забили господарі на шістдесятій хвилині гри. За грою пан Григорій, придбавши доброчинний квиток за сто гривень, спостерігає з трибун.
ел ен зе мені зразу лучше даже грало, чим <laughs> київське «Динамо».
Після всіх контратак та пенальті врешті гра скінчилася поразкою черкасців із рахунком два чотири.
Ну, звичайно, було складно. Ми грали проти гранда українського футболу, але все одно з усіма можна грати. Вони виграли, перемогли нас, забили чотири м'ячі. Вже коли я забив, було три два, ми всією командою побіжали забивати третій і, звісно, «Динамо» цим скористалося. По грі, ну, для болівальників, мені здається, гра така, звичайно, шість забитих голів. Це приємно, це емоції.
Ну, дуже хороша гра, головне, що виграли. З гарними емоціями їдемо додому.
Та змагатися з черкаським ел ен зе було непросто, підсумував головний тренер «Динамо» Мірча Луческу.
Була в нас дуже важка гра, і я знав, що вона буде такою, тому що добре підготувалися, дивилися матч Черкас із Рухом та Дніпро-один. Це швидка команда.
Головний тренер ел ен зе у свою чергу відзначає майстерність гравців «Динамо».
Ми розбирали Київ на, на, на протягу всього тижня. Кожний день там п'ятнадцять-двадцять хвилин, там двадцять п'ять-тридцять. І вже знали про все. То Ярмоленко этот гол, який він забив з уходом. Один, ну, це майстерство.
Водночас, додає тренер, ел ен зе вдалося зібрати на матчі двісті п'ятдесят тисяч гривень для зе ес у від продажу доброчинних квитків на матч. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося завтра. Та за свіжими новинами ви можете стежити у будь-яку мить на нашому сайті Суспільне медіа та в соціальних мережах. Спокійного вечора та ночі.